Студентка і представниця Вінницької молодіжної ради Вікторія Хлібович створила настільну гру «Таємнича Вінниця». Карткова гра знайомить з цікавими історичними фактами, визначними місцями, розповідає про відомих людей Вінниччини. Настільна гра складається з 40 двосторонніх карток і розрахована на 2-4 гравців і займе 10-15 хвилин. Доступна українською та англійською мовами. Дівчина створила гру, аби зацікавити історією міста і регіону. З нами на зв'язку Вікторія Хлібович, авторка гри «Таємнича Вінниця», студентка Вінницького кооперативного інституту, представниця Вінницької молодіжної ради. Вітаю вас!
Вітаю всіх, хто нас слухає.
Як виникла ідея створити настільну гру?
Раніше мене захопила історія, коли ми гуляли з вінничанином, і він почав розповідати цікаві факти про наше місто. Я з цими фактами не була ознайомлена, і мені десь було соромно, що я з Вінниці, але не знаю таких цікавих фактів про наше місто. І навіть якщо до мене хтось приїжджає в гості, там, я не знаю, чим показати, що показати в наше місто, щоб зацікавити і щоб люди приїжджали туди знову і знову. І задалося таке запитання, як мені особисто покращити свої знання про моє місто. І в один момент я читала книгу, і дана книга, вона взагалі про інше, я думала. І один зі сюжетиків книги там, що були головні герої, щоб покращити свої знання, пам'ять про визначні місця, вони гуляли місто та в такому віртуальному форматі настільної гри, і тим самим запам'ятовували якісь цікаві історії, були ознайомилися з цікавими фактами їхнього міста, і тим самим якби дізнавалися віртуально цікаву інформацію про їх місто. І це, якби, знаєте, була така відповідь на моє запитання, як мені можна покращити свої знання про місто за допомогою настільної гри.
З чого складається гра і як у неї грати?
Дана гра, вона складається, як я вже казала, з 40 карток. Я ось її покажу вам. Це коробочка. В даній коробочці є 40 карток. Як я вже попередньо зазначала, що вони є двосторонні. Тобто, чому двосторонні? Тому що в дану гру можна грати двома варіантами. Перший варіант це називається він таймлайн. Перекладається як хронологічна послідовність. Тобто ми тут не потрібно бути там великим істориком або дуже добре там знати Історію про Вінницю, тому що ми всі навчаємося. Там за допомогою логічного шляху в правилах прописано, як можна грати в даний варіант гри. Дуже легко. Даний варіант гри грається 15 хвилин. Проводили і з вінничанами, і з тими людьми, хто приїхав до нас в гості. Всіх виходить і навіть виграють, буває, не вінничани в даний варіант гри. Інший варіант гри, ви бачите різнокольорові картки. Це так все задумано, <laughs> тому що кожний колір картки, він відповідає за якусь категорію. Ось, наприклад, червоний колір картки, він відповідає за категорію «Відомі люди». Тому що, ну, напевно, якби в нас не було тих відомих людей, які прославили наше місто, то не було б і туристів, і гостей, які б хотіли про нього дізнатися більше. Далі в нас іде безпосередньо така зелена картка. Ця картка, вона позначає категорію «Визначні місця», куди турист, гость, вінничанин може прийти, запросити та показати, чим наше місто воно є визначне та цікаве. Інша картка, вона такого синього кольору. Ми безпосередньо в цій категорії будемо дізнаватися про історію міста. Адже хотілося також показати логотипчик, да, от нашої гри. Це час, а там є вежа. Взагалі, яка суть? Час він об'єднує і минуле, і теперішнє, і майбутнє. Тобто історія – це як один з найважливіших аспектів, тому що якщо ми не будемо знати наше минуле, ми не зможемо створювати і майбутнє. І остання категорія – це у нас така вона помаранчева. Ми не можемо не захопити також категорію про Вінниччину, тому що ми знаємо, що Вінниця – це перлина Поділля, а Вінниччина – це той інструмент, де збираються ці перлинки. І куди можна ще поїхати та дізнатися багато цікавого. Вінниччина, вона у нас також є надзвичайно прекрасною зі своїми архітектурними знахідками і взагалі потрібно досліджувати все, що в нас є, і дізнаватися про всю культурну спадщину.
Скажіть, будь ласка, хто допомагав при створенні цієї гри?
Для створення цієї гри допомагали безпосередньо це Молодіжний банк ініціативи Вінниці, коли я запропонувала їм таку ідею, як грант, громадська організація СЕТАП, які допомогли мені з написанням гранту і підтримали цю ідею. Це Вінницька молодіжна рада, це з того осередку, з якого я.
Це безпосередньо офіс туризму Вінницю, а також це благодійний фонд «Подільська громада», хто їй надав кошти на фінансування даної гри і даного проекту. Безпосередньо були залучені багато моїх знайомих, друзів, батьки, брат, тобто всі-всі допомагали і були такою силою моєю, щоб мені йти вперед, не здаватися і допомагали, звісно.
Мені йти вперед, не здаватися і допомагати.
І скажіть, будь ласка, де можна придбати цю гру?
Дану гру карткову, так, «Таємнича Вінниця», ми можемо придбати на платформі таких ексклюзивних подаруночків, які ми можемо отримати з Вінниці. Це Бай Вінниця. Її можна подивитися в Інстаграмі, а також в Фейсбуці. Ви можете подивитися, написати, що ви хочете придбати дану гру. З вами зв'яжуться адміністратори, всі, хто цим займається, і ви зможете її отримати.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Вікторія Хлібович, авторка гри «Таємнича Вінниця», була з нами на зв'язку.